Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам дейцію шершаву Pride of Rochester. Це листяний чагарник з припіднятими твердими гілками. Висоту зазвичай сягає до двох метрів. Квіти білі, махрові, в суцвітті мітелки з'являються в червні-липні. Цей сорт чагарника надає перевагу вологим, кислолужним ґрунтам. Гарно виглядає як в груповій посадці, так і як елемент природнього живоплоту. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. В районах з суворим кліматом може трішки підмерзати. Придбати дейцію шершаву Pride of Rochester ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і робіть свій сад кращим. З вами була Альона Квітнева. Па-па!